Стиль, комфорт та надійність. Зустрічайте Mazda CX-5 Touring 2021 року. У продажу маємо Mazda CX-5 2021 року з мотором 2.5 сірого кольору та, саме головне, пробіг 95 тисяч. Авто у нас із США, були легкі пошкодження по передній частині, але все відновлено з оригінальних запчастин та по кузову машина в ідеальному стані. На авто у нас офігенна LED-оптика системи AFC. Також на 17 титанових дисках дуже гарною жирною літньою резиною з тонуванням та безключовим доступом. А зараз переходимо до салону.
Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her, but she messed with the temperature. Heart wrote the song, but I am the messenger. Through the metropolis, there is no stopping this. Flowers and kisses, yeah. I heard you like chocolate.
У салон у нас дуже елегантний, має шкіру тут, шкіру тут та навіть тут. Маємо мультируль, адаптивний круїз, також сліпі зони, бачить смуги та активне гальмування. Маємо гарну мультимедію, Bluetooth, навігація, CarPlay. Також у нас є клімат, підігріви сидінь, електроручник, режим спорт. Тут є все. А саме головне, я забув, тут ще у нас музика Bose. Якщо ви їздите за кермом не самі, то тут є пам'ять сидінь та електрорегулювання. Маємо розкішний та комфортний задній ряд з підлокітником та підстаканниками. У цій тачці електроляда, яка можна відкрити прямо з ключа. Маємо великий та зручний багажник, а також можна скласти заднє сидіння для збільшення об'єму багажника. Тачка в ідеально в зовнішньому та технічному стані, готовий до любих перевірок, має сервісну історію. Авто знаходиться в місті Дніпро, по вартості в описі читайте. Переходьте на наш канал F-CARS, у нас тільки класні та перевірені тачки.